Всім доброго дня, скажімо, другої половини дня, тому що вже в нас скоро 4-та година. Я трошки прихворіла, вирішила просто пройтися до аптеки разом з вами, показати, яка в нас сьогодні погода. За календарем у нас 20 березня, але зима не здається. І такі, знаєте, то сніг, то дощ, воно переходить від однієї погоди на іншу. Добрий день. Насправді не холодно. Погода така м'яка і тепла. І навіть не така неприємна, як іноді буває, коли у нас йдуть дощі. Дощ теплий, не холодний. Моя ти дівчинка, моя ти зірочка, моя ти мосічка, моя. Добрий день! Моя киця маленька, пізнала. Це моя дівчинка, доця моя, хороша така. Моя дівчинка. Так. Бачите, люди з парасольками. Насправді на вулиці це така більш похоже небо на осінні. І хоч в понеділок у нас вже Благовіщення, і кажуть, якщо на Благовіщення, не дай Господь, залишаться оці кусочки снігу, отакі не розставші, бачите, отакі от. То це означає, що врожаю не буде ні на що. Ну, я думаю, що до понеділка, а в понеділок у нас за новим календарем Благовіщення 25 березня. Ми його святкуємо вже в цьому році перший раз. Бо завжди було 7 квітня, хто пам'ятає, хто слідкує за цими святками. Щось я вам почала, Аня мені перебігла мене, то я й забула, що хотіла вам сказати. Зараз я згадаю. Ага. А. Не змокну, не розтану. Це нам треба аж переходити через залізницю, аж у ту аптеку.
Аптек у нас багато. Як скрізь тепер, мабуть, самий популярний магазин, казав мій сусід. Це кажу, який? Аптека. Завжди, каже, скільки б не було аптека, завжди люди є. Ну, по-перше, це не завжди так є. В сезон, коли люди, ну, як завжди, так завжди було, віруси якісь там, міняються сезони. От зараз ми ходимо хто в чому, навіть і в зимовий одяг носять. А пройде буквально кілька з десяток днів, і що? І все. І все поміняється. Ще раз нагадую, сьогодні у нас середа, 20 березня. До Благовіщення у нас 5 днів. В понеділок ми вперше його за сторіччя будемо святкувати по-новому, за новим календарем. Будемо святкувати вже не 7 квітня, а 25 березня. Звичайно, це ще дуже звикати нам прийдеться довго, так що на камеру впав дощ, да? Я просто... Ну, що ти зробився? Не любить. Не любить. Дощу забрала капельку. Взагалі телефон то не дуже любить, щоб я його так не жаліла. Але він у мене працює. Техніка для цього і придумана. Пройдемося з вами. Давно довго просто не ходила і не буду кусками, бо дехто мені каже, нас просто, ну я не знаю, каже, просто дратує, що до відео такі коротесенькі, малесенькі, і не встигнеш нічого ні побачити, ні роздивитися, ні поговорити нормально. Ну, все на бігу. На сьогодні за календарем також якось там рахують, я не знаю. Сьогодні день Фотинії. Раніше, ви знаєте, що імені Світлана не було в церковному календарі. Це була Фотинія. І всі, кого так нарікали, вони по церковному їх хрестили як Фотиній. Ну, так як і Юрій не було, Юрій був Георгій. Ну, оце так от сьогодні всіх, кого нарекли цим таким світлим, чудовим іменем Світлана. Хочу поздоровити із Днем Ангела їхнього. Хай свята Фотинія, Світлана береже їх, допомагає їм у всьому.
Так, все. Людей зовсім мало. Хотіла ще зайти в магазин в Єву. Там дещо собі прикупити, це вже, мабуть, по дорозі назад після того, як в аптеку схожу. Дощ, щоб ви знали, всилюється абсолютно, прям, знаєте, так сильно всилюється. Зовсім, зовсім, зовсім не по-простому. Ой. Ой-ой-ой-ой. Зараз перейдемо тут, подивимося. Ой, навіть людей немає, ті, що завжди щось продавали, ніхто не хоче мокнути. Всі собі десь пошурували. Молочко продається. Завжди тут є молочко свіже. Зараз подивимося, по чому воно. І бараняче, і козяче, яке хочеш. Де ж доставка є? Козячина написано. Я не знаю, чи козячина правильно. Знову молочко. Мабуть, козячина це неправильно. А ну пишіть в коментарях, грамотії, як молоко, яке дають кози. Як воно називається, яке це молоко. Так, що тут у нас хороше, тут у нас власне виробництво, грузинська випічка. Бачила рекламу. До речі, ще тут не була, але знаю, що вони сьогодні відкрилися. Думаю, що зараз питаю, якщо дозволять подивитися, то ми зайдемо. Добрий день.
Добрий.
Тома, що ти знімаєш? Я не поняла.
Мої золоті, ви сьогодні відкрилися?
Привіт. Ні, не сьогодні, кицюнечка.
Ну, мається на днях. Я сьогодні побачила в інтернеті.
Да.
А можна заглянути на пару?
Да, будь ласочка, будь ласочка.
Тому що люди питають, а я просто не знаю, що сказати.
Будь ласочка, будь ласочка.
Доброго дня!
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня, Тамарочка, моя золота. Що у вас таке чудове?
У нас да, производство наш двох хазяїнів. У нас грузин хазяїн і українець.
Ага.
У українця наша ковбаска, а в його друга вся молочка.
Боже, як гарно.
Да. Ручна лепочка, все, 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 дівчатка наші стараються, все роблять.
Так, і таке є. Та можете поставити собі на паузу, подивляться люди ціну, да.
Да. Да. Да.
І подивіться, тут є вибір сирів, я дивлюся, які.
Все.
Бринза, сулугуні.
Все, все, це все, все вони самі роблять.
Боже. Ой, що такий запах зразу, аромат, да, молочний.
Боже, сироватка є, і молоко, і кефір, і пряжене молочко.
Все, все, все домашнє, да.
І топлене масло. Боже, я такого взагалі не бачила дуже давно.
Да. І домашнє масло є, все є.
Ага, і домашнє масло є.
Да, все, все.
Тут різний, бачите, вибір всякий, який хочеш. Але отаке щось таке цікавеньке вам тобі покажу. Топлене масло. Значить, це у нас воно виходить 350 грам, 210 гривень. Ну ви ж розумієте, що це чистий вже вихід масла. Це вже немає ніяких відходів, нічого.
Творог, сметанка, ряженка, всі сирочки ті, що сулугуні, да.
Та, вибір. Всі вибір.
Рікота, все.
Боже, і тут різні отакі є.
Да.
Звичайно, бачите, є великі, є тверді сири. Так що приходьте, подивіться за м'ясне взагалі. Отако наведу, ви поставите собі на паузу, і лікарська є, і дуже великий вибір сердельок, да? І оці шпикачки, що можна.
Да, все. А завтра ще більше привезуть, да, більше буде, да.
Так. Так що всі побачили, всі почули асортимент, всі приходьте, а продавець, взагалі продавчиня заслуговує особливих компліментів.
Дякую, дякую.
А ім'я, яке в неї красиве.
Да, Тамара, грузинське.
Дякую, Томочка.
Дякую, Кітюня, дякую.
Да, дякую, сонце. Так, ми сьогодні будемо, Господи, благослови, перший раз йти по мосту. Ой, тут хоч не намокну, не буду переходити. Ви чуєте, як дощик шкварчить, бурчить. Ну, я хочу сказати, що для людей зі здоров'ям кого не ахті, особливо з ніжками, то це досить високо. Чесно, зразу кажу. Це високо. З непривички навіть дихати чогось важкувато. Тепер нам дощ не страшний. Добрий день. Тепер нам дощик не страшний. Добрий день. Добрий день. Да, я слухаю. Слухаю. Всім гарного дня. Ми в аптеку.